Trike, да?
Нарешті він зібраний, він пофарбований. Е, Братан, скільки років він у нас стоїть?
Це вже, ну, така історія, дуже давно вона почалася, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, з самого початку існування нашої майстерні, він постійно був у нас. Він постійно займав не одне місце, а навіть два, <laughs> чи навіть я не знаю.
Ну, я пам'ятаю, що я прийшов до, в майстерню працювати, він вже був.
Так він вже був, тому що ми його зібрали в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ще, ну, я працював на офіційному ділершипі. От, і в нас там в гаражі там був окремий проєкт, нас попросив наш клієнт і наш друг зібрати для його коханої дружини саме цей trike. Він їй купив, е, спочатку сімдесят другий Sportster, новенький абсолютно. Отже, вона спочатку навчилася на ньому їздити, трошки спробувала, я навіть не знаю, виїжджала вона в місто чи не виїжджала, чи навіть, е, всі її покатушки закінчились там на полігоні. Вона поїздила, навчилася їздити, але ж потім сказала, що їй трошки лячно, тому що він заважкий для неї.
Mm.
От, і вона попросила, що не можемо ми їй переробити мотоцикл в trike. Ну і ми погодились. Що таке взагалі trike? Трьохкольосний мотоцикл. І, до речі, да.
В котрому два колеса ззаду, один спереду.
Ну, такі теж, до речі, бувають. Бувають реверс-трайки, чи от, ну, такі, як ми зробили, це от класична, скажімо так, компоновка.
Харлі зробив свій перший trike серійний. Це був Сервікар в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, якщо не помиляюсь.
Так, десь на початку тридцятих, і там він щось проіснував дуже довго, там, ти дивився,
Да, до початку сімдесятих років я цю тему трішки вивчив, причому використовувався він спочатку як сервісний мотоцикл в автосервісних майстернях.
в заводах там перевозили якісь запчастини, коротше, таке.
Да, потім його ще облюбували міліціонери, поліція американська.
Ну, поліція, я думаю, що...
Причому саме ті люди, котрі штрафували за неправильну парковку.
А,
Як воно відбувалося в Америці? Вони крейдою малювали по колесам, і це був знак, що ця автівка оштрафована. І в якійсь варіації вони зробили сервікар з ручкою газу зліва, щоб вони могли, не зупиняючись, правою рукою маркувати всі автомобілі.
прикольно.
Якась така була історія. Trike повернувся як серійна модель в дві тисячі дев'ятому році. Це був ультракласік якийсь там. Чи...
Trike, да. Ну, він дійсно там от був побудований на платформі Touring. У нього там були відмінності від, просто від мотоцикла, там кут нахилу передньої вилки, там інший, там, коротше.
Ну, це специфіка трайків в цілому.
Да, специфіка, так.
Да, потім вони додали е, фрівілер, якщо я не помиляюсь.
Е, Був ще Street Glide Trike, там маркування таке було F L H X X X, там таке прикольне.
Mm.
Він е, відрізнявся так, як са-, так само, як і от, е, еле-, Electra Glide відрізняється від Street Glide. Там в нього не було трьох фар спереді, не було нижніх, е, цих фейрінгів, там наколінників цих, не було турпака ззаді.
Ну, так.
Ну, і він такий більш роздягнений був, і такий босяцький, роздовбацький, ну, скажімо так.
І з останніх новинок це Road Glide три. три.
Mm.
Це тут trike на базі Road Glide. Ось, в принципі, вся лінійка.
Ну, ці CVO-шні ще були там круті, заряжені, там дуже дорогі, класні тачки. Вони там вже, да, я не пам'ятаю, то що вже в п'ятнадцятому році чи в чотирнадцятому там був C V O-шний trike. Я коли я працював там ще, да.
Ну, да, це, це не суть. Але усі trike були, що, що сайдкари, що trike були на базі Touring.
Так.
Тобто не було трайків ні на базі софтейлів, ні на базі спортстерів, а ми зробили.
А от у нас є, так.
<laughs> Це кіт. Кіт від голландців, здається, так?
Так, так, це E M L Trikes, вони роблять окремо kit-набори, ти можеш переробити свій Sportster в trike.
Угу.
Він там був в декількох варіантах. Був варіант, типа, диски були на спицях, чи от такі, ну, літи алюмінієві, як вони там, легкосплавні, отак от, да, правильно.
Легкосплавні.
От. Ми обрали такі, бо нам там плюс-мінус воно тоді, ну, коротше, спицовані колеса там зовсім, зовсім нам не, не сподобались тоді. Так, ну, колеса теж бачиш, які, вони виглядають як от, не дуже, як скажу так, вони так, такі простенькі, як на мене, вони так, ну, я не знаю, можна було б поставити якісь більш сучасні, але ж
Ну, вони були в кіті в комплекті.
так, і власнику вони подобаються, тому ми поставили от схожі за дизайн, ну, схож, схоже за дизайном колесо переднє, воно там, бачиш, от, ну, мають, має пряму таку спицовку, і воно так якось пасує до задніх колес, воно почало виглядати взагалі все разом виглядати нормально.
Так, підвіска. Це незалежна підвіска е, з налаштуваннями, я дивлюсь. Е, тобто її можна під, під, підрегулювати, як я розумію, і під наші дороги, і під європейські.
Ну, в принципі, так. Да. Я от їздив, трошки він жорсткуватий. Він має незалежну підвіску задніх коліс, має реверс. Тобто в тебе що може бути? Ну, якби коли ти включаєш рычаг, ти можеш там, в тебе є задній ход, і в тебе там п'ять передач назад. Якщо ти такий майстер, ти можеш на, п'я- на п'ятій передачі валить заднім ходом, то можеш, коротше, бути дуже...
Е, додано тут ручне гальмо для зручності.
Так, тут є, да. Ну, якби є стояночний, чи як він там називається, ручник по-простому, да. Тут така комбінована система гальм, коли ти гальмуєш заднім, задніми гальмами, ти, в тебе працює два задніх супорти і основний передній супорт. От, а від переднього контуру спрацьовує тут додатковий, він що такий висить. Тобто, коли ти працюєш зад, ну, зад, заднім тормозом, ти от користуєшся задніми гальмами.
Mm.
От.
То він підтормажує передком.
Так, він, ну, він усіма колесами тормозить.
Ну, тобто хлопці, коли розробляли щось, подумали.
Ну, щось подумали, да, але ж ну, тут таке діло. Так, що ще тут в нього свої траверси. От, в нього кут нахилу передньої вілки збільшений. Ну, це Так, також і в, ну, якби і в стандартних мотоциклах, та трайках стандартних від Harley-Davidson, в них теж там своя історія з цим, з кутом нахила.
Ну, це додано заради керованості, я так розумію.
Ну, я думаю, да. Думаю, да.
Що далі? Зробили, я пам'ятаю його в червоному кенді кольорі.
Ну, то був стандартний його колір.
Так.
Ми тоді ми не з- не змінювали е, окрас, його бензобак залишався в заводському кольорі, в нього його стояло тоненьке колесо, двадцять, ну, двадцять перше колесо спереді.
Мгм.
От, е, стояло там, ну, тільки пофарбували, виходить, задні крила і задній цей хвіст.
Ага.
Теж в такий же самий кенді колір. От, і якби на, на цьому тоді все закінчилося. Е, руль його, там кермо стояло стандартне його, тоненьке колесо спереді, ну, заводська фара, все він в такій майже заводській комплектації, комплектації був, але ж, типа, ззаді з двома колесами.
Мгм. Я пам'ятаю час, коли його переганяли з боксу в гаражі, з гаражів в бокс, і навіть я колись на ньому проїхався. Е, Для мене це було, ну, досить дивний досвід, не зрозумів, як на ньому їхати, тому що мені було страшно на трайку більше, ніж на мотику. Чи каталась на ньому ця власниця?
Вона спра- насправді там поїздила, але ж я думаю, що небагато, тому що от там ти ж бачиш, який пробіг, <laughs> якщо ти переганяв, то я переганяв там половину, мабуть, половину пробігу зробили з тобою ми на цьому мотоциклі.
Ну, да.
Вона поїздила на ньому небагато.
Далі він залишився в нас на зберіганні, довгий час стояв. М, Я пам'ятаю, що мені не сподобалось, що швиряє кермо, кермо незручне. Як, е, ти...
Чому ми, да, саме його переробили?
Да. Чому ми прийшли до зміни знову стилю, зміни деяких вузлів і так далі? Ти поговорив з власником, запропонував покращити Т Т Х йому, чи як було?
В першу чергу він хотів, щоб він виглядав більш от, якби, гармонічно, скажімо так. Так він, він взагалі хотів, щоб ззаді ми щось зробили, ну, якийсь такий, е, там, як воно називається, як в стандартному трайку, в харлеївському транк воно називається, ну, типу, тіло таке, знаєш, там, бага-, багажне відділення, да, турпак закрите, щоб там можна було перевозити якісь речі, але ж я йому сказав, що ну, не варто цього робити, тому що це спортстер.
Ну, тур, тур, турпак, все закрите, да.
сі ві о-шних спортстерів не було взагалі ніколи. Ну, от, і ми от хотіли, щоб він був такий кучерявий, красивий, класний. До речі, сімдесят другий Sportster дві тисячі дванадцятого року виглядав шикарно, коли він вийшов з завода. Це була в дванадцятому році, якщо я правильно пам'ятаю, це абсолютно нова модель була, ще й був такий колір класний, там Candy Red, якось от так, Hard Candy, там, коротше, такий він був з флейком, червоний, насичений і з таким з глибиною.
Hard Candy, здається. З чорними страйпами і на хромовому двигуні.
Та просто е, сірий двигун, в нього особливість така, що от основне, що картер двигуна він не чорний, не світло-сірий, а такий, як в сі ві о-шних мотоциклах, він такий от графітного кольору.
Ну, це була пушка. Mm.
І от саме це от ми взяли за основу, тому що ну яку вибрати, типу, от стиль який?
Ну, як обіграти сірий двигун, окрім як C V O-шною якоюсь покраскою?
Ну, ну, типу того. Да. А от е, прийшло, от ми, у нас був в ремонті на обслуговуванні такий мотоцикл, саме Road Glide C V O дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він виглядав ну просто сказочно. І от цей колір сірий, він класно пасував до двигуна. І от з хромом Е, ну, сам ти все бачив, як воно класно все заплясало.
Ну да, з хромом, з червоним.
Як стиль, що приїхали хлопці, які нам фарбували, вони там, ми озвучили, ну, сказали їм, що ми саме хочемо, от плюс-мінус стиль такий, а trike ж він відрізнявся від мотоцикла, тому
Ну да, там треба було перепрацювати дизайн максимально.
так, там треба було там всі ж, ну, поділити якось кольори, там, зробити якісь е, тіні, пінстрайп, і, то, ну, коротше, полосочки всі чорні, там, сірі, там, всю, коротше, вийшло класно. Ми там подумали, як вони запропонували нам одну схему, ми її трошки там сказали, що хочемо по-іншому, ну і в кінці кінців там вже, ну, маємо, що маємо. Ну, зробили так, як, як.
В кінці вималювалася загальна картинка того, як він вже виглядає зараз, коли ми його зробили.
Ну, от, що тут? Двигун залишився стандартним, ми його не міняли, його вистачає, потужності його вистачає, тут тисяча двісті кубічних сантиметрів. От, встановили вихлопну систему Vance and Hines Short Shots, встановили повітряний фільтр інший, ручки, ножки, тюнінг, кермо більш красиве, зеркала. Ну, от, збільшили бак. Його збільшили, тому що стандартний бак сімдесят другого Sportster, він, ну, дуже в нього, він маленький. Воно виглядало негармонійно, от з цим хвостом, з цими крилами, от маленький бак виглядав так собі. І ще ж, ну, широкі траверси от передні були.
Ну да.
І тобто ми взяли що? Ми взяли бак від Айрона вісімсот вісімдесят третього, його трошки збільшили, ну і, звісно, пофарбували потім вже красиво.
Ну, тобто, окрім зовнішнього вигляду, ще додалось декілька літрів в бак, і можна спокійно,
Ну да, що в принципі, да, це ж така проблема на спорстерах, що ти їздиш там постійно через сто п'ятдесят кілометрів тобі треба заїжджати на заправку. А тут вже воно якби трошки простіше з цим моментом. На ньому немає системи А Б С. І не було на трайглайдах до, мені здається, до дві тисячі сімнадцятого року.
да, до Мілуокі теми.
У дві тисячі чотирнадцятому, коли вже якби була модерніза-, модернізація багатьох моделів, у, у, там у всіх там, ну не у всіх, а у, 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 наприклад, у спортстерів з'явився А Б С, там, в Dyna він вже був з дванадцятого року, я не знаю, в Touring з чотирнадцятого там переважно.
Ну, пішла нова система з е, brake assist ом теж.
Да, да, з...
Така система, як реалізована в цьому трайку, що коли ти пригальмовуєш задніми гальмами, підгальмовує передок.
Так.
А трайки залишались без А Б С до сімнадцятого року.
Ну, там в них, ти ж пам'ятаєш, були, да, там свої супорта, так вони працювали приблизно по такій же самій схемі, як і тут. Але ж, да, в дві тисячі сімнадцятому році вже там навіть з'явився, з'явилася система А Б С. Хоча я тут точно не пам'ятаю, можливо, я помиляюсь, в сімнадцятому чи пізніше.
Ну, десь в, ну, в останній генерації трайків, вже на Мілуокі моторах.
Ну, да. От. І я думаю, що це така непогана опція, тому що А Б С, в принципі, йому б не завадив. Взагалі, trike – це окрема культура, можна так сказати. В Європі теж дуже розповсюджено, якщо ти там пам'ятаєш, дуже багато контор є, Boom, Trikes, не обов'язково Harley-Davidson.
Да.
Там є, ну, люди кайфують, вони катаються на класних дорогах, ну, дійсно, тобі прикольно, воно по фану, ти їдеш там собі, кайфуєш, три колеса, там все там.
Да, в тебе зручності як автомобіль в автомобілі, але все одно обдуває.
Ну, от особисто,
Як на кабріолеті їдеш, жара, в правовес стоїш, сонце в голову пече, включив кондьор і кайфуєш.
Да, ну, типа, ну, типа, клас, да, да.
Да?
А ще, а ще окрім того, що їдеш, якщо погана дорога, то ти ще й, ну, повинен якось так маневрувати, щоб, ну...
Як відоси, чувак до моста під'їжджає десь на trike, поняв, трицикл, він такий.
Ми взагалі-то пишемо. А! Ну да.
Ну, тобто ти не будеш постійно їздити на ньому, як на машині. І він, ну, приносить задоволення як мотоцикл частково. Ну, як на мій погляд. Да, він прикольний, класний мотоцикл. Ну, точніше, не мотоцикл, а трицикл, trike. Але ж, ну, ти з усіма стоїш в пробках. От як для мене це от такий от мінус жорсткий такий.
Так, і, і маючи три колеса в колії, ні жодну яму ти об'їхати не можеш.
Ти, ну, є певна специфіка їзди, тому що ти, тобі треба, от, якщо ти побачив невеличку яму, от зробити рух кермом, а після цього ще й поймати цю яму проміж задніх коліс. Ну, це просто треба навчитися так їздити. Хто їздить на трайках, той знає. От. Тому, да, прикольна техніка, прикольний транспортний засіб. Е, якщо ти виїжджаєш, якщо ти нікуди не поспішаєш, якщо ти не стоїш в пробках, якщо ти катаєшся по класних дорогах, він приносить задоволення. Е, якщо дійсно буває ситуація така, що у людини обмежені можливості, якщо от там, не знаю, там була якась травма чи щось таке, чи от, от як в нашому випадку у дівчини, ну, вона не сп-, не справлялась, скажімо так, з вагою спорстера сімдесят другого, їй було трошки важкувато. То це класний вибір, він дійсно приносить задоволення і, ну, кайфов, кайфова штука.
Ну і однозначно привертає погляди людей,
Ну, і виглядає він так, він не, ну, незвичний на, на, на дорозі. Всі вже звикли давно там до мотоциклів, до класних машин, але ж трайків на, насправді небагато. Тим більше красивих трайків небагато взагалі.
ну і побудованих ексклюзивно.
Так, е, до речі, все працює прикольно. От. Підвіска трошки жорсткувата, але ж тут ще можна погратися з налаштуваннями. Їде він прикольно, бодро, дуже бадьоро. Він, ну як би що.
Та що, ну класний trike.
Та класний trike. <laughs> Підходить вже час його віддавати.
Як би ми не відтягували цей фінал,
Так він нам подобається, цей trike. Так його було приємно штовхати з кута в кут по майстерні. М, ми будемо за ним дуже сумувати.
будемо дивитись на пусте місце і уявляти на ньому trike.
Насправді так і є. Ну, в принципі, він нам ніколи не заважав. Ну, не дивлячись на те, що в нього такі великі габарити, як для мотоцикла, це незви-, незвичний спортстер, незвичайний. Він займав там два машиномісця, <laughs> але ж, в принципі.
Ну, але цікавий вийшов проєкт, класно, як на мене, вийшов сам мотоцикл.
Угу.
Тому хай власник радується і кайфує так само, як і ми.
Так, звісно.
Тож, друзі, оскільки свій trike ми вже закінчили і готові віддавати власнику, ми будемо за ним сумувати. Тож, якщо ви хочете зробити собі trike, ми вам допоможемо.
Як будемо сумувати? Ну, це буде довго.
Довго, дорого, але класно.
Та, та ні.
Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте цей випуск. Дякую, па-па.
Так.